Добрий день, шановні студенти! Ми продовжуємо вивчати тему моральне виховання. Сьогодні ми з вами ознайомимось з принципами і методами морального виховання. Що таке принцип? Принцип – це керівне положення, які відображають загальні закономірності процесу виховання і визначають вимоги до змісту, організації та методів виховного процесу. Тобто вихователь цілеспрямовано організує свою діяльність на основі єдиних вимог, тобто принципи – це єдині вимоги. Перший принцип – це виховання дітей в колективі. Звернете увагу на його засновників Антона Семеновича Макаренка, Василя Олександровича Сухомлинського, які говорили, що колектив має можливості для розкриття здібностей, задатків дитини, для організації різних видів діяльності, для спілкування, для встановлення взаємостосунків між дітьми. Принцип вимогливості до дитини в поєднанні з пошаною. Коли вихователь звертається до дитини з вимогою, ні в коєму разі не можна дитину не насміхатися над нею, звертатися до неї озлоблено або грубо. Ми повинні завжди поважати особистість. Принцип єдності дій на відчуття, свідомість і поведінку. Моральні норми і правила поведінки, вони у нас не завжди конкретні, є абстрактні. Як треба виховати у дитини? Любов, пошану. Їх не можна показати, їх не можна що, потрогати руками, доторкнутися до них не можна. І треба пронести всі ці поняття через серце дитини, щоб все, що ми йому розповідали, все відобразилось в його свідомості. І тільки тоді воно перейде в його поведінку. Слідуючий принцип систематичності і послідовності. Всю роботу по формуванню моральних почуттів ми повинні починати з самих маленьких понять, потім їх ускладнюючи, нарощуючи їх, нарощуючи правила поведінки. А порушення системи і перерви в формуванні цих моральних понять ведуть до згасання в корі головного мозку зв'язку, яке правило як треба виконувати. Правила моральної поведінки і норми, вони запам'ятовуються важко, і тому треба їх багато разів повторювати. Ще один принцип – це єдність вимог у дитячому садку і сім'ї. Чому цей принцип у нас стоїть? А тому, що в сім'ї не завжди те виконують, що вимагає в дитячому садочку вихователь. Тому вихователь повинен знайомити батьків, які ж норми, правила поведінки ми даємо своїм дітям і які їм треба вивчити, запам'ятати, і щоб батьки точно так же вимагали від дітей виконання цих норм. Ще один принцип – виховання в праці. Умовою реалізації своїх здібностей і уподобань є праця, джерело задоволення матеріальних і духовних потреб. Цей принцип теж висунув Антон Семенович Макаренко. Ще один принцип – це індивідуальний підхід, принцип індивідуального підходу. Всі діти різні. У одного треба виховувати ініціативу, у іншого уміння поступитися, у третього спокійне, доброзичливе ставлення до дітей. Ми повинні знати темперамент, характер дитини і враховувати це в своїй роботі. Вся робота вихователя базується на принципах гуманізму і демократії, любові до дитини і поваги до її особистості, а також на принципи народознавства. Народність – це принцип єдності загальнолюдського і національного. Прочитаєте, що це означає. Методи морального виховання – це способи педагогічної взаємодії, тобто це засіб роботи вихователя, відповідно якого формується особистість. Які ж є методи? Вони поділяються на три групи. Подивіться, це методи формування моральної свідомості, формування моральної поведінки і стимулювання моральних почуттів, мотивів поведінки. Так, методи формування моральної поведінки. Ця група методів спрямована на вироблення правил поведінки дитини в суспільстві. Прочитаєте групи методів, головні з них – це практичне залучення до виконання конкретних правил, показ, пояснення, приклад, вправляння в моральній поведінці, коли ми створюємо спеціальні ситуації морального вибору.
Методи формування моральної свідомості, вони у нас більш словесні методи, бо свідомість, вона формується на уявних прикладах. Ми повинні конкретно поясняти дитині, чому так можна робити, чому так не можна робити. Норми, всі правила поведінки, чому таке правило існує. Ми повинні навіювати, багато разів переконувати дитину в необхідності виконання тих чи інших норм поведінки. Цьому допомагає читання і етичні бесіди. І ще один метод – це метод стимулювання. Це дуже важливий метод формування моральних почуттів і моральної поведінки. Ми повинні стимулювати і спрямовувати дитину на виконання моральних правил. І чим же ми його спрямовуємо? По-перше за все, приклад інших людей, дорослих, дітей. Далі обов'язково використовуємо оцінку. Для маленьких дітей за любе виконане правило поведінки ми тільки хвалимо. І похвалу використовуємо і в середньому, і в старшому дошкільному віці. А в старшому віці ми вже можемо коригувати, що правильно дитина зробила, що неправильно, тобто зробити дитині зауваження. Ми повинні заохочувати дитину до виконання моральних норм поведінки. І ще ми використовуємо осуд, коли дитина порушує ці норми поведінки. Дуже цікавий цей слайд. Цей слайд про покарання. Є теж такий метод морального виховання. І ви подивіться, будь ласка, коли воно виникло? Дуже давно. Да? На чому воно базується? На відношенні дорослого до дитини. І запам'ятайте на все життя. Покарання використовувати можна. Але чим карати? Відстороненням від улюбленої діяльності. Сказати, всі діти грають, а ви скажіть, сядь, посиди біля мене, бо ти порушував правила поведінки, щоб дитина усвідомила, чого він повинен сидіти біля вихователя. Ні в коєму разі не караємо фізично, ніяким способом. Не караємо їжею, не караємо прогулянкою. Це все фізіологічні процеси. Тому тільки усне порицання і усне отаке покарання, відсторонення від діяльності. Тому ви уважно переглянете ще раз принципи, методи, вивчите все за конспектом, а ми продовжимо далі.